Всім вітання. Давайте я вам розкажу, як взагалі працює така кухонна плита, бо багато людей запитуються, не розуміють. Значить так. Ну, розпочнемо з того, що плита має шириною метр, вага плити двісті сімдесят вісім кілограм, потужність цієї плити на сто двадцять квадратних метрів в середній її роботі. В середній роботі. Значить, ось так. Ось сюди ви ложите дрова. Ось. Бачите, яка камера велика? То величезна камера. Сюди ложите дрова. Тут зсипається попіл. Чавунні двері. Тепло виділяється через скло. Тепло виділяється ось з цієї поверхні. Дрова горять. Тут ви регулюєте потужність раз в цьому місці, тут регулюєте потужність два. Тобто продукти згорання йдуть ось так і прогрівають повністю цю чавунну поверхню. І нагрівається всередині ось ця духовка, як в старих печах. Відкриваємо духовку, дивимося її розмір. Ось беремо каструлю три літри і ставимо сюди. Ось дивіться, яка вона в масштабі. Ось таким чином це працює. Люди питаються, як вона нагріває. Вона нагріває від свого корпусу, тобто звідси, звідси і з поверхні. Ось. Духовка регулюється ось в цьому місці. Ось так. Більше-менше. Тут є термометр до чотирьохсот градусів, тобто ця плита повністю забезпечить вас приготуванням їжі при потреби і сто відсотків площу обігріє сто двадцять квадратних метрів добре утепленого будинку при висоті два сімдесят метра. Ось, під'єднання до димаря у плити ззаду. Вам потрібно, щоб у вас був димар, ви просто її під'єднуєте і користуєтеся цією плитою. Ще раз давайте продивимося. Модель плити називається Clasica. Виробник Іспанія, Lacunza. Чавунна плита. Слава Україні!